Добрий день всім, друзі, мене звуть Олег, і сьогодні я зробив цього Шерлока Холмса. Глянь, от такий я глянь, як він виглядає. Він був умним географом, а потім він помер. Я зробив от такого оцього Шерлока Холмса. Я навіть не знаю, хто це, це Роберт Дауні младший или же це Бенедикт Кембербетч. Гляньте, як він виглядає, як він. Гляньте, як він виглядає. Це я зробив із пластиліна, глянь. Те він от такий виглядає. От, подивитися на нього. Підивитися, і ви- у нього є от такий от плащ от такий. Я йому зробив от цей шарф, я йому зробив перчатки я. Потім я перча- перчатки я йому зробив. От гляньте, як воно виглядає. А потім я шарф я зробив, потім я шарфік я зробив. Вот такий от. А це його голова. Це я його прикріпив. От з помощью шпички просто вона випала, пробачте, ну буває, нічого страшного. От такий є Шерлок Холмс, це я зробив із пластиліна. Ну що, як вам Шерлок Холмс? Сподобалось чи ні? До зустрічі!